Вже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Будь ласка, спробуй полічити чи цифри на полі по порядку від 1 до 10. Рахуємо числа 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер навпаки від 10 до 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Ви впоралися. Скільки разом полічили? Правильно, 5 додати 4 дорівнює 9 грибочків. Двоє поросят зіщулились і тремтять. Щоб їх відігріти, скільки валянок треба купити? Якщо в кожного поросятка по 4 ніжки, то 4 додати 4 буде 8. Каліграфічна хвилинка. Розгорни зошит, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Число 10, один рядочок. Якщо треба, зупиняй відео, допишеш, потім продовжиш. Наступне напиши МД математичний диктант. Та зараз з тобою його напишемо. Наступне число за числом 9. Наступне число за числом 9. Наступне. Сума числа 4 та 1. Сума числа 4 та 1. Далі число, яке на 3 більше, ніж 8. Число, яке на 3 більше, ніж 8. 7 відняти 4 та додати 1. 7 відняти 4 та додати 1. 7 відняти 4 та додати 1. Наступне число, яке на 4 менше, ніж 7. Число, яке на 4 менше, ніж 7. Наступне число, яке на 4 менше, ніж 9. Число, яке на 4 менше, ніж 9. Ну що, готові перевіряти? Давайте поглянемо. 10, 5. А ну дивись. 11, молодець, 11. Ми забігли трішки наперед. Далі.
Так, 4, 3, молодець, 5. Мої розумнички, якщо у вас вийшло так, ставте собі смайлика. 3 буде 8, мої розумнички. 8 відняти 2. 6. 6 додати 4. 6 додати 4 буде 10. 10 відняти 3 буде 7. 7 відняти 4. Скільки буде? Буде 3. Абсолютно правильно. 3 додати 2. 3 додати 2. 5. 5 відняти 5. 5 відняти 5 буде 0. 0 додати 0, звичайно, буде 0. Молодці, ви впоралися. Та знайди значення першого виразу в стовпчику. Здогадайся, яким буде значення першого виразу, яким буде другого. Давай розглянемо. 4 додати 3 та додати 2. 4 додати 3 буде 7 та плюс 2 буде 9. А другий приклад 4 додати 5. Також 9. Погляньте, чому 9 і там, і там? Адже правильно число 5 ми можемо розкласти як 2 та 3. Далі 8 мінус 3 та мінус 5. 2 буде. 8 мінус 2 буде в нас 6 і мінус 3 буде 3. А 8 мінус 5 також 3, тому що 5 це буде якраз таки сума числа 2 та 3. Так, 4 додати 4 та додати 1. 4 додати 4 це буде в нас 8. 8 додати 1 буде 9. Або ми кажемо, що 5 це 4 та 1. Отже, 4 плюс 5 буде також 9. 8 мінус 1 та додати мінус 4. 8 мінус 1 буде 7, 7 мінус 4 буде 3. А 8 мінус 5 буде також 3, тому що 1 плюс 4 буде 5. Так, в попередньому. Як по-іншому можна додати або відняти число 5? 5 додати 5. Ми розділяємо число 5 як 4 додати 1. Отже, 5 додати 4 буде 9, 9 додати 1 буде 10. Якщо робимо віднімання, те саме 9 відняти 5. 5 розклали на 4 та 1, 9 відняли 4 буде 5, і відняти 1 буде 4. Абсолютно правильно.
Тепер дивимося ось тут. 10 відняти 5. Що ми можемо зробити? Правильно, ми можемо 5 розкласти на два числа, на 2 та 3. 10 мінус 2 та мінус 3. 10 мінус 2 буде 8, 8 мінус 3 буде 5. Спробуй виконати наступні самостійно в своєму зошиті. 7 відняти 5, 8 відняти 5 і 6 відняти 5. Пам'ятаємо, що ми можемо розкласти число 5 як 1 та 4, 2 та 3, 3 та 2, 4 та 1. Можеш зупинити відео, продовжиш, коли будеш готовий. А ми продовжуємо. 7 відняти 5. 5 розклали на два числа, 1 і 4, наприклад. 7 відняти 1 буде в нас скільки? 6 і мінус 4 буде 2. 8 відняти 5. Ми 5 розклали на два числа, наприклад, 2 і 3. 8 мінус 2 буде 6, 6 мінус 3 буде 3. 6 відняти 5. 5 розкладаємо на два числа, це в нас буде 1 і 4, наприклад. 6 мінус 1 буде 5 і мінус 4 буде 1. Молодці, ви впоралися. Рівність за кожною схемою. Розглядаємо. Нам треба знайти суму числа 6 та 4. 6 додати 4 буде 10. Добре, наступне, будь ласка. У нас є сума 6, так, і один із доданків є 4. Треба знайти другий доданок. 6 відняти 4 дорівнює 2. І третій, так, у нас є загальна сума 6, один із доданків 4. Як знайти нам з вами різницю? Так, як знайти різницю другого об'єкта? Правильно, треба знову ж таки від 6 відняти 4 дорівнює 2. Абсолютно з вами згодна. Треба порівняти ці числа. Розв'яжи задачу. Спаніель Меггі налякала двох рудих і чотирьох сірих котів. Наскільки менше рудих котів, ніж сірих, налякала Меггі? Погляньте на цю красунечку. Вона налякала двох рудих і чотирьох сірих котів. Наскільки менше рудих котів, ніж сірих, налякала Меггі? Треба порівняти. Як знайти, наскільки менше? Правильно, треба від більшого відняти менше. Отже, 6 відняти 2 дорівнює 2 котики. Отже, Меггі налякала на 2 рудих коти менше, ніж сірих.
Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники, ви молодці. Підпишись на канал, щоб не пропускати наступний урок. Бувайте, до зустрічі!